Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. Дякую, що зайшли в гості. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна, і це мій канал про звичайне життя української сім'ї, української жінки. Тут ви зможете знайти мотивації на домашні справи, часом рецепти, покупки та просто нашу буденність. Ми нещодавно переїхали до нашої оселі і намагаємося по мірі можливостей створювати тут затишок та комфорт. Якщо вам цікавий такий, така тематика, запрошую вас підписатися, а також поставити лайк цьому відео, аби український контент розвивався. В нашого татка видався вільний день, ну і, звісно, ми зробили його сімейним, скористались такою нагодою і відправились у місто на розваги, адже дитинство буває лише раз і проходить із шаленою швидкістю, та й живемо ми в такий час, що ніхто не знає, що буде завтра і чи буде воно. Та першою справою на сьогодні є стрижка Артема. Дуже довго ми цього не робили і прийшли в його улюблену перукарню, бо тільки тут він піддається цій процедурі. А далі ми гуляли по торговому центру, оскільки на вулиці було дуже спекотно, і я ходила по своїх магазинчиках, а мої хлопці проводили час разом, і Артему дуже не вистачає батьківської уваги. Мій чоловік дуже багато працює, ми практично не бачимось, і тим більше моя свекруха хвора, як я вже говорила, і також потребує якихось процедур, завести, відвести, привезти, щось десь дізнатися, поїхати, забрати. Дуже непростий для нас всіх час, і, знаєте, війна, і плюс такі особисті проблеми, якесь горе, трагедії ніхто не, не відміняв, вони якби завжди були присутні в нашому житті, і тут ще й, ще й війна.
І що, тобі дуже смачно?
Але я вірю в те, що ми всі сильні, ми обов'язково впораємося з нашими проблемами і все ж таки не втрачаю віри в світле майбутнє. Далі ми відправились до луна-парку, і як тільки дитина взагалі на горизонті побачила це, це було купа позитивних емоцій. І крайній раз ми відвідували атракціони минулого літа, коли були за кордоном, але <laughs> катались дуже мало, оскільки то було досить дорого для нас. І, звісно, це були, знаєте, такі подвійні емоції, адже увесь проведений день був з татом, і цей час безцінний.
А в сутінках лунапарк виглядає, як на мене, досить романтично, особливо для таких екстремальних і повних адреналіну побачень. А ще того дня ми абсолютно випадково потрапили на виставку рептилій та інших екзотичних тваринок. Було дуже цікаво, та в приміщенні настільки дурно пахло, що я просто, ну, довго не могла гуляти, хоча Артему нічого не мішало, та все ж ми досить швидко звідти вийшли. Розумію, що за такими тваринками якби важко доглядати, і, м'яко кажучи, вони не дуже приємно пахли. Поділюсь своїми покупками для дитини і не тільки. Була я в стаціонарному магазині Sinsay і знайшла ось такі три пари штанів для Артема, і вони всі по складу дуже навіть непогані. Це дев'яносто вісім відсотків котону і два відсотки поліестру. Ну, тобто хороший склад, можете мені повірити на слово. Це що стосовно штанів. Нещодавно я робила замовлення онлайн і замовила також ось дві таких ем, худі. Це сто шістнадцятий розмір, та він просто гігантський, бо штани на Артема сто десятий малі, а сто шістнадцятий в самий раз. Дуже великий худі, я не знаю, <laughs> чи то воно так має бути, чи то воно так задумала, задумано словом. На дотик навіть дуже непогана тканина, на вигляд також здається, що це сто відсотків котон, та насправді тут склад дещо інший, ось шістдесят відсотків котону і сорок відсотків поліестру. На вигляд, я кажу, досить гарний такий на дотик. Ну, словом, якщо не подивитися на склад, можна подумати, що це сто відсотків бавовна. Ще весною я зробила замовлення також на Sinsay у онлайн-магазині. Це тоді, коли ти не можеш пощупати, поторкатися до тканини. Словом, подивіться, який це кошмар. Я вже, мені здається, показувала ці штани. Вони йшли таким комплектом, дві пари. І якогось дня я відправила дитину в садок, і він Не мав других штанів, словом, прийшлося розпакувати ось ці нові. Це після одноразового носення штанів, одноразова носка. Це просто, я не знаю. І розумієте, тут склад такий самий, шістдесят відсотків бавовна, решта поліестер. Та на, на дотик це стовідсотковий поліестер, словом, фігня сама е, справжня, яка може бути. Незадоволена я ось цим своїм замовленням. Тобто я для, тепер для себе роблю висновок, що потрібно е, от в стаціонарному магазині купувати, бо от ти можеш підійти, пощупати, потрогати, яке воно е, на, на дотик. Е, от, це стосовно Sinsay. Е, що я ще замовила? Е, такі боксери. Я вже замовляла трусики на Sinsay. Ну, не можу сказати, що це супер якість, але так як це є розхідний матеріал, раз і виріс, то е, підходить. Е, замовила на Sinsay носки і прогадала з розміром. Вони на Артема малі е, і, можливо, будуть е, в самий раз на осінь і зиму. Тим більше, що тут такий склад е, синтетичний, на літо вони, ну, якби не підійдуть. Ще раніше я замовляла ось такий костюмчик, я прогадала щось з розміром. Тут е, вказаний сто чотири сто десять, і я щось так подумала, о, добре, якраз саме раз на Артема, це ще було весною. Е, і тим більше, що він іде такий утеплений, теплесенький, з такою шубкою всередині. Та цей комплект просто гігантський, не знаю, поки він доросте, чи буде такий актуальний, трохи супер дитячий ем, дизайн, та все ж костюмчик дуже хорошої якості, це торгова марка George. Теж я в свій час, коли Артем був маленький, замовляла досить часто на цьому сайті. Подобається також, що тут можна підписати, чиї це речі, бо в садочку вони <laughs> досить часто губляться. Далі купила, ось у мене закінчились ватні диски. Нікуди так далеко не ходила, от під будинком є Аврора, і купила ось таке ще мило, бо все закінчилося. І також забрала посилку з Нової пошти, мені прислали каву і будемо пробувати. Це якийсь новий смак я взяла на цей раз. Буду смакувати.
Трохи розчарована я Sinsay, та все ж таки, як на мене, це найбюджетніший магазин, найдоступніший і тим паче діти в такому віці навіть не встигають зносити одяг та і брудняться, і рвуть його дуже швидко, тому поки що це для мене непоганий варіант. Інша покупка була вже для мене. Я тут ходила в магазин кілька разів, аби приміряти це взуття. Нас запросили на хрестини. Я взагалі була в пошуках якогось, знаєте, образу на хрестини, але придбала взуття, оскільки всі сукні абсолютно якісь одноразові. Так я називаю ті плаття, які, знаєте, такої плаття однієї події, яке потім нікуди не одягнеш, адже, ну, зараз не до гучних гулянь і кудись запрошують дуже рідко. Словом, я вирішила, що сукня мені абсолютно не потрібна, я щось знайду в своїй шафі, аби одягнути. А от взуття треба було б поновити, бо більшість моделей вже втратили свою актуальність та і зносилися за всі ці роки. В свій час я була ще тим шопоголіком, максималістом, і в мене дуже і дуже багато взуття. Звісно, це не все, і тут, звичайно, є якісь коробки мого чоловіка, але ще десь приблизно половина на нашій кам'янецькій квартирі, щось в моєї мами і ще деяке взуття в свекрухи. Словом, добре, що я цей період пройшла. Ну а зараз я намагаюсь бути мінімалістом і підбирати більш універсальніші речі та взуття, і сподіваюся, це у мене буде надалі виходити все краще і краще. В нас вимкнули газ у зв'язку з ремонтними роботами газових магістралей, тому приходиться тепер запікати або ж в духовці, або щось варити в мультиварці, і я буду готувати рагу. <laughs> Рагу без рецепту. Беремо всі овочі, які маємо, які любимо, солимо, перчимо, додаємо олійку і, в принципі, <laughs> страва готова. Я буду запікати в такій формі, яка закривається кришкою, аби вони були більш такими соковитими.
Поки ми з Артемчиком гуляли, рагу запеклося. І от зараз буду ще запікати рибку, бо в мене нічого не було. Забігла в магазин і будемо вже мати таку вечерю. Якийсь час м'ята постояла у водичці і пустила такі невеличкі корінці. І як тільки я це помітила, вирішила залишити, аби корінці стали більшими. І я їх, її посажу в горщик. Побачимо, що у мене з цього вийде, і буду собі мати м'яту і плюс такий зелений декор на кухні. Ну, а на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також підписатися, якщо і досі цього не зробили. Гарного, мирного та спокійного дня вам і побачимось в наступних відео.